Коли краще народжувати дітей? Коротше, ми народу- народжували в тридцять років, тридцять один навіть. І коротше, а в нас, друзі, багато хто в двадцять народив. І виходить декому, ну, типу, наприклад, нашим дітям, коли їм буде вже такі, як ми, нам вже буде шістдесят-шістдесят п'ять років, це просто жесть. Ти так думаєш, ти просто старий пердуняра будеш, якщо... Ой, навіть не знаю, чи ми до такого возрасту доживемо. Але виходить, який кайф. Ми з двадцяти до тридцяти років ми нагулялись офігенськи. Просто ми подорожували, ми двіжували, ми бухали як черті, не знаю, там. Ну ми, коротше, відривалися на повну, там стидно навіть згадувати, але ну є що згадати, ти відірвався на повну. Але друзі, там, знайомі, в яких в двадцять народились, вони не встигли цього зробити, того що, наприклад, в них, ну, там, зараз до тридцяти років вони виховували дітей і ще будуть років десять виховувати, так, щоб можна було, ну, грубо кажучи, в тридцять дітям вже по десять буде, типу, можна буде залишити вдома. От на вашу думку, як краще? Краще заве-, ну, типу, заводити дітей, заводити, не знаю, чи правильне слово, ну, коротше, народжувати дітей в тридцять років і відгулявши оцих з двадцяти до тридцяти, чи все-таки в двадцять народжувати, в сорок їм буде вже двадцять років, ви їх пендаль під сраку до побачення і ви йдете двіжувати, гуляти. Бо нам вже, ну, в п'ятдесят-шістдесят буде не дуже двіжувати, гуляти.